Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
На Майдані Незалежності попрощалися із 21-річним військовим Романом Кужелем. Стелу, присвячену Героям Небесної Сотні на вулиці Гоголя, 4 у Рівному, місцева влада планує відновити. Директора міського департаменту економічного розвитку Володимира Липка апеляційний суд поновив на посаді. Сьогодні суд поновив на посаді директора міського департаменту економічного розвитку Володимира Липка. Таке рішення ухвалив суддя Рівненського апеляційного суду Святослав Гладкий. Нагадаємо, Володимира Липка відсторонили від посади 28 липня цього року через підозру у службовій недбалості під час закупівлі жиру для пунктів незламності на понад мільйон гривень. За даними слідства, наприкінці 2022 року директор департаменту уклав договір з приватним підприємцем на закупівлю 10 500 кілограм тваринних жирів. Як раніше Суспільному повідомляла речниця обласної прокуратури Оксана Жужельська, департамент не отримав 200 кілограмів продукції. Окрім того, жир був у пошкодженому пакуванні, не мав відповідного маркування і містив сліди цвілі. На засіданні суду суддя Святослав Гладкий повідомив, що ця ухвала не підлягає оскарженню. Своє поновлення на посаді Володимир Липко коментувати Суспільному відмовився.
Колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу захисника Меркулова в інтересах підозрюваного Липка Володимира Святославовича задовольнити. Ухвалу слідчого судді Рівненського міського суду Рівненської області від 27 липня 2023 року від 14.03.2023 скасувати. Постановити нову ухвалу, якою відмовити в задоволенні клопотання заступника начальника відділу СУ ГУНП в Рівненській області Столярчука про відсторонення Липка від посади директора Департаменту економічного розвитку Рівненської міської ради.
На Майдані Незалежності попрощалися з 21-річним солдатом Романом Кужелем, який загинув на Херсонщині. Чоловік народився у Рівному, закінчив 25-ту школу. Мужнім, вірним другом запам'ятали Романа його однокласник Дмитро та побратим Форест.
Ми з ним разом з 7 класу сиділи, і ми дуже з ним сильно дружили. Його дуже сильно багато людей поважало. У нас є дуже багато певних спогадів з ним. Він зробив пропозицію своїй дружині. Він же мав розписуватись, мав строїти свою сім'ю, а ці, вибачте на слово, підари його забрали.
Він був для мене як старший брат. Він мені у всьому завжди допомагав. Ніколи не було такого, щоб він сказав, ну, відмовив мені. В любому випадку, типу, він мені допомагав.
І він загинув героєм. Він реально герой.
Роман навчався на кухаря, паралельно працював на будівництві. З початку повномасштабного вторгнення волонтерив у сховищі рідної школи, повідомили у прес-службі міськради. Згодом чоловік пішов добровольцем у формування територіальної громади, пізніше підписав контракт із ЗСУ, каже командир другого взводу ДФТГ «Рівне-1» Леонід Горпинич.
Біль невимовна. Не хотілося вірити, що таке можливо. Молодий, енергійний, ініціативний, відданий Україні її син. Жаль, що такі хлопці гинуть. Романа нема. Вічна пам'ять залишиться в наших серцях таким, яким він був. Чудовим хлопцем, патріотом України, безстрашним.
Загинув Роман Кужель 7 серпня цього року в районі села Козачі Лагері на Херсонщині. Поховали загиблого солдата у Рівному на алеї Героїв кладовища Нове. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне, новини Рівне.
Я хочу, щоб мені цей пай тепер наділили і відшкодували за ті роки, скільки я втратила, бо мені дуже тяжко було. Мій чоловік працював від зорі до зорі комбайнером, він 25 років, 29 років пропрацював у цьому колгоспі. То мені дуже обідно і боляче.
Жителька села Грушвиця Перша Марія Бульчак понад 20 років не може отримати земельну частку, яка, каже, їй належить за законом.
Суд виніс рішення задовольнити, що наділити мені пай. 10 січня 2003 року рішення вступило в дію. Я звернулася в сільську раду з заявою, написала заяву, щоб отримати цей земельний пай. Вони протримали місяць, дали відповідь, що не наділять.
Марія та ще шестеро жителів Грушвиці з вересня 2022 року відстоюють своє право на виділення паїв у судах. Очільниця Великоомелянської громади Алла Карпюк зараз у відпустці. Начальниця відділу правового забезпечення громади Людмила Бенедик каже, паї не можуть виділити через війну.
Відповідно до перехідних положень Земельного кодексу України на період дії воєнного стану передача земель комунальної та державної форми власності в приватну власність забороняється. Жодним чином Великоомелянська сільська рада не перешкоджає у здійсненні дійсного права громадян, жодним чином не заперечує. Будуть внесені відповідні законодавчі зміни. Можливо, дасть Бог, закінчиться воєнний стан і право цих людей буде реалізовано. Земельну частку пай їм буде надано.
Адвокатка позивачів Юлія Щербяк пояснює, у воєнний стан діє заборона на приватизацію, а не паювання, якого вимагають люди.
Земельний кодекс справді забороняє приватизацію земельних ділянок під час воєнного стану. Але в даному випадку мова йде про іншу правову форму переходу права власності, а саме в процесі паювання на підставі рішення суду. Тому В такому випадку сільська рада мала би винести на розгляд сесії, прийняти відповідне рішення, а не затягувати розгляд справи.
Замість виконання судових рішень сільрада їх оскаржує в апеляційному порядку, кажуть люди.
Вона мені дала слово. Сказала, що тьоть Марія, якщо ви висудите суд, я ні на яку апеляцію нікуди вас не буду подавати. Це цей пай зароблений тяжкою працею. І подає на суд.
Судовий розгляд, як пояснює адвокатка позивачів, сповільнює ще й те, що сільрада подає апеляцію, але не сплачує судовий збір, або ж подає заяву про перегляд справи за нововиявленими обставинами. Такі дії Юлія Щербак спостерігає відносно кількох людей, що позиваються до сільради.
Станом на зараз в апеляційному суді Рівненської області жодного провадження за апеляційною скаргою Великоомелянської сільської ради не відкрито. Ви самі розумієте, що судовий процес він затягується, оскільки він включає декілька стадій. Представники сільської ради однозначно були присутні, якщо не були присутні в силу певних обставин, то були подані клопотання із роз'ясненнями, чому не можна взяти участь у судовому засіданні.
Війна йде вже 9 років. І ще може йти, ми не знаємо скільки. А вона що думає, що вона вічна? Ми не знаємо, чи доживемо. Треба жити одним днем і бути просто людяними.
Ольга Верещук, Роман Чекунець, Суспільне, новини Рівне.
Найпопулярнішими видами шахрайства на сьогоднішній день, всім відомо, це є питання фішингу. Наступний вид шахрайства – це буде у нас грошова допомога, фейкове волонтерство. Звертайте увагу на захищеність сайту. Тобто, про що я маю на увазі? В пошуковій стрічці всі знають, як відображається початкова назва сайту. Тобто https://. А попереду адреси завжди стоїть замочок, замкнений. Це означає, що ця сторінка захищена і вона є безпечною. Для онлайн-шопінгу я рекомендую використовувати окрему банківську карту, де обмежити кредитний ліміт і поставити відповідні ступені захисту. Нашим департаментом буде, так правильно сказано, розроблено проект «Мрія». В даному телеграм-каналі ви побачите досить багато різноманітних функцій, починаючи від блокування ворожих телеграм-каналів, фейкових телеграм-каналів, веб-ресурсів ворожих.
Краєзнавиця Галина Дальничук обурена станом стели Героїв Небесної Сотні, що знаходиться по вулиці Гоголя. Увагу на неї жінка звернула, коли проводила екскурсію для гостей міста з Маріуполя.
Мені соромно було підвести їх до найсвіжішого, можна сказати, болючого місця в Рівному, до нашої Небесної Сотні, яка постала отакою композицією творчою так на стіні цього будинку. Тому що там зникло майже все.
Малюнок широкоформатний, він ледь прочитується. Ті мішки, які стилізовано стоять, вони стали чорними, поцвілими від дощу, вітру і часу. Негарні написи, які з'явилися, як часто з'являються на будинках.
Стелу на фасаді будинку відкрили у 2014 році. Відтоді місто не взяло її на баланс. Чому це не зробили, начальник управління житлово-комунального господарства Володимир Пилипчук Суспільному не прокоментував. Автор малюнка, що ліг в основу композиції Юрій Журавель, каже, станом стели обурений.
Мені боляче, воно ніколи не було потрібно загалу. Пояснювати людям, що, можливо, треба заощадити трошки якихось там грошей і комусь там не вистачить їхні зарплатні, якісь там пенсії, щоб ми поставили черговий пам'ятник, зробили стелу або встановили флагшток з жовто-блакитним прапором. Це досить важко. Тому, звичайно, прикро, але часу пояснювати в мене зараз немає людям, як і що треба робити. Хай переможемо і займемося цією справою.
На занедбаний стан стели місто зреагувало після звернення родичів загиблих. Зі слів секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, звернулися також і мешканці будинку, на фасаді якого розташована інсталяція. Вони, каже, нарікають на плісняву, яка, ймовірно, з'явилася після встановлення стели.
Ми зможемо виділити там суму коштів, утеплити ту стіну, тобто заспокоїти самих жителів і, відповідно, привести до ладу саму Небесну Сотню. Тобто є вже пано, тобто художня школа розробила, як воно буде виглядати. Ми порадились і, ну, дійсно були декілька там варіантів. Саме зупинились на цьому, воно буде просто вже не буде впритик стіни, буде від стіни відходити. Це дасть можливість там, ну, мати можливість повітрю, тобто воно вже не буде не мати ні цвілі, нічого, і саме пано буде довговічне.
Зі слів Віктора Шакирзяна, демонтаж стели вони розпочнуть, коли погодять проєкт з автором малюнку Юрієм Журавлем.
Після цього всього ми візьмемо його на баланс, скоріше за все, це буде культура, для того, щоб могло там вчасно покласти квіти, там, прийти прибрати, там, не знаю, там буде у нас відзначання, тим більше от річниця якась певна там до Небесної Сотні, будемо туди приходити, і кожен рівнянин зможе тоді відчути ту от атмосферу, поспілкуватися, головне, і згадати ті дні, коли це все почалося.
Ольга Верещук, Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Назар Мідріган. Суспільне новини Рівне.
У Млинові пам'ятник радянському солдату обмотали чорною будівельною плівкою. Монумент підлягає закону про декомунізацію, розповів Суспільному голова Млинівської тергромади Дмитро Левицький. Зі слів посадовця, меморіал військової слави, на території якого розташований пам'ятник, планують перебудувати. Радянську символіку замінять національною, а територію зроблять місцем скорботи за полеглими українцями від російської агресії.
Декомунізацію об'єкта планують розпочати цьогоріч. Скільки триватиме виконання робіт, поки, каже Дмитро Левицький, невідомо.
Ми просто зараз його замотали, потім будемо здійснювати частковий демонтаж також оцієї всієї, ну, скажімо, меморіальної речі. Ми плануємо зробити одне, єдине, таке потужне жалобне місце, фактично, де буде виявлено всі прояви Росії, російської агресії проти України. Там, починаючи з Голодомору, ось там, звичайно, ми згадаємо і Чорнобиль, ну і сьогоднішні події і так далі. Тобто це буде реконструкція даного меморіалу. Ось, і вже в нас є попередні ескізи, дуже потужним архітектором України паном Гайдамакою, він нам їх дав. І зараз наші земляки, також наші архітектори працюють саме в цьому напрямку. І я думаю, що ми за місяць вже зможемо презентувати попередній вже такий проєкт.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Бажаю нашим Збройним силам сили, витримки, рішучості вигнати цю нечисть з наших територій. Перемоги нам! Наша перемога – це коли наші військові повернуться до своїх домівок, до своїх дружин, дітей, батьків, обіймуть їх і будуть жити в мирі і злагоді.